Вітаю усіх, хто з нами. Сьогодні я пропоную поговорити про видатних діячів нашого краю, про те, чи достатнім чином ми використовуємо їх потенціал, потенціал їхньої спадщини в розвитку нашого краю. І в студії з нами директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук.
Доброго дня.
Василю, ну для початку давай поговоримо про тих діячів нашого краю, чи тих, що пов'язані з нашим містом і теперішнім Бродівським районом, які є масштабу трохи більшого, ніж наш місцевий. Кого би ти сюди в першу чергу зарахував?
Ну, з історією нашого краю пов'язано дуже багато відомих діячів. І серед таких найбільш іменитих, відомих, які несуть славу про Брідщину, про нашу таку землю, це є, звичайно, і з українців, це є Іван Труш, це є Мирон Тарнавський, генерал Української Галицької армії, це є Василь Щурат, який хоч не брідчанин, але довгий час тут працював, це є Микола Федюк, художник, який відомий поза межами нашого краю, ну і багато інших таких діячів. Якщо говорити про інших національностей, то, звичайно, найбільш відомий, найбільш іменитий є Йозеф Рот, австрійський письменник, уродженець нашого міста, який тут проживав, який вчився у Бродівській гімназії, і потім писав дуже багато, описував наше місто у своїх творах. Він дуже відомий, і ми знаємо, що його ім'я, скажімо так, має таку певну туристичну привабливість, і багато людей з різних країн приїжджає у Броди як місто цього письменника. З польських діячів це, звичайно, Юзеф Коженьовський, драматург, письменник, педагог, який також народився в Бродах. Це Антон Попель, який є мало так відомий щодо прив'язки до Бродів, але він також тут вчився, деякий час і працював, є його тут роботи були в Бродах. Так само є багато інших діячів, яких ми можемо перераховувати. Крім того, так ще оставив поза увагою наших письменників, це, звичайно, член Руської трійці, етнограф, письменник, громадський діяч Яків Головацький, Тимофій Бурдуляк, трошки менше відомий, тобто в Бродах і десь на Снятинщині, де працював і жив Володимир Хронович.
Ну і таке питання, чи до тебе як директора музею, як вчителя, чи достатньо ми знаємо цих осіб тут на Бродівщині?
Ну, питання, звичайно, таке цікаве є, чи достатньо? Ну, напевно, що недостатньо, тому що багато інформації, хоча десь вона є, але її немає так, щоб вона була на поверхні, щоб ми могли її нею оперувати, використовувати. Якщо, звичайно, питання достатньо чи недостатньо, це залежить від потреби, від такого суспільного запиту. Якщо людина хоче знайти, то вона завжди знайде цю інформацію. Ми знаємо навіть такий ресурс в інтернеті, як Вікіпедію, так, де, відкриваючи сторінку Броди, ми бачимо цілу когорту там кілька десятків видатних людей. І що цікаво, що кожна Вікіпедія, тобто кожна англійська, наприклад, вона дає одних постатей, польська дає також дещо відмінний список, українська також має свій список досить таки потужний. Тобто і там дуже багато є інформації про тих діячів. Інша справа, коли ми піднімаємо і відкриваємо такі маловідомих людей, які є десь відомі поза околицями Бродів чи поза нашим регіоном, але ми маємо дуже мало інформації про їх життя і діяльність тут, в нас на Брідщині. І таких імен також є дуже і дуже багато, і також їх можна називати, перераховувати.
Ну і тим не менше, як ти вважаєш, чи треба популяризувати знання про цих осіб?
Однозначно, що треба популяризувати того, що, ну, це є показник того культурного розвитку наших громадян, так, наш спільний розвиток, про те, як ми шануємо свою історію, про те, як ми знаємо і орієнтуємося у своєму минулому. Це є також, ну, такий добрий індикатор для того, щоб знати, ну, рівень суспільства, рівень зацікавленості. Так, те питання, ну, воно періодично виникає, але ще, напевно, воно ще не визріло для того, щоб завершити це якимось таким потужним проектом. Ну, наприклад, наш відомий земляк Федос Іванович Стеблій давно вже говорив і так згадує про цей такий проект створення енциклопедії Брідщини. Так само, ну, знаємо, що наша Брідська гімназія – це той заклад, з яким пов'язано дуже багато постатей, які були відомі поза межами Бродів, поза межами нашого міста. І там також свого часу була така ідея, крутилася, ну також поки що ще не зреалізована, про створення такого довідника відомих гімназистів, відомих людей, які пов'язані з історією цього навчального закладу, який має більш ніж 150-літню історію. Ну, колись свого часу я так підготував такий список, от, ну, десь так орієнтовна назва, десь 100 відомих брідчан, тобто людей, які походять звідси, з нашого краю, або тут працювали, пов'язані з його історією, і які прославилися чи досягли певних успіхів в різних ділянках Людської діяльності. Таким чином, тобто матеріали є, їх є насправді дуже багато, але просто це треба поставити чітко за мету і знайти, звичайно, фінансування і для себе знати, хто і що зробив для України, для краю, і чим він відомий, і як він пов'язаний саме з Бродами чи з нашим Бродівським районом.
Ну, тепер наступне запитання, таке воно, напевно, логічне в тому контексті знати. Знати це одне, а використовувати потенціал того знання для якогось розвитку, для залучення сюди туристів, зрештою, може, навіть інвесторів, це інше питання. Ну, чи використовуємо ми потенціал цих видатних осіб для промоції, для підвищення привабливості нашого краю? Якщо не використовуємо в достатній мірі, то що треба зробити, на твою думку, щоб використовувати більше цей потенціал?
Ну, так є, що взагалі поки що ми на таких початкових стадіях використання взагалі історико-культурного нашого потенціалу. Пробуємо щось зробити, і в даному випадку стосовно видатних діячів, то це дуже такий великий пласт історії, який має потенціал. Ну, але мусимо його розвивати планомірно з іншими такими об'єктами, з іншими такими атракціями. Якщо ми говоримо про наше місто Броди, звичайно, що Броди там асоціюються дуже багатьох людей з Йозефом Ротом. Місто Йозефа Рота, місто – це фактично початок ХХ століття, ця Австрія, так, австрійський період, у нас є дуже багато з цього часу архітектурних пам'яток. Ну і популяризуючи Йозефа Рота, ми не можемо не, скажімо, не популяризувати ті пам'ятки, ті об'єкти, які він описує в своїх творах, які він пам'ятає чи які пам'ятають його. І тут, звичайно, постає друга проблема, ну, стан тих об'єктів, що їх потрібно приводити до належного стану, до такого стану, який би, скажімо, показував, ну, і рівень відповідний, для того, щоб можна було щось подивитися, щоб нам не стидно було це показати. Однозначно, що потенціал видатних постатей, він є досить таки цікавий, його треба використовувати. Ну, є такі поняття навіть як бренд, так, бренд території, там, чи якась марка, якийсь символ. Ну, наприклад, як Дрогобич знає там, Бруно Шульца, так, от його популяризують багато німців, австрійців, інших там поляків, приїжджають там подивитися на його, та євреїв, звичайно, що приїжджають подивитися на його роботи, на місто, яке так само, і, наприклад, якщо говоримо про Йозефа Рота, то так само можна сказати про, ну, Броди, місто Йозефа Рота. Ми навіть такий кинули минулого року, такий зробили буклетик «Броди, місто Йозефа Рота», для того, щоб показати оці об'єкти, які пов'язані з Йозефом Ротом. Є в нас, знаємо, і вулиця Йозефа Рота, є і школа, де він вчився, на жаль, вона не має статусу, і зараз вона така трошки не є приваблива як пам'ятка. Є гімназія, де є меморіальна дошка, є музей, де є там матеріали, присвячені Йозефу Роту в самій гімназії. Тобто, і дійсно багато людей їздить, спеціально таким туром, пов'язаним з Йозефом Ротом в Броди. Тобто заїжджають, вони транзитом, вони зупиняються в місті десь на якусь годинку чи менше, йдуть до гімназії, до синагоги, яка також знаємо про її стан, і вступаючи чи заїжджають на єврейський цвинтар, який, ну, скажімо, набагато не у нас таких доглянутих пам'яток міста, того, що не опікується єврейське товариство. Крім того, ну, Броди – це є місто героїв. Так? Ми про Полтаву, яку спочатку опустили, так, Петро Полтава – це окрема така сторінка, окремий пласт історії, постать, вулиця Полтави, пам'ятник Полтави, Шнирів, також є музей, де є представлені Петро Полтава, інші відомі вихідці цього села. Крім того, таких інших постатей, ну, звичайно, що тут Броди це асоціюється із місцем, де брала участь дивізія Галичина Броди, там Бродівський котел, битва під Бродами, українські термопіли. По-різному ми в літературі можемо це, скажімо, прочитати, зустріти. Це також той чинник, який треба використовувати, ці місця пам'яті, місця боїв, їх треба впорядковувати, розробляти, маркувати такі туристичні маршрути, які, ну, колись десь такі, кілька спроб таких було, що місцями героїв. Ну, бо Брідщина є насправді дуже таким відомим місцем і, скажімо, тут ну, величезна кількість людей, які є відомі, може нам поки що менш відомі, але відомі поза межами нашого краю, які тут проживали, працювали чи народилися і пішли потім у великий світ. І також їх можна перераховувати дуже-дуже багато.
Ну, перспектива є, я думаю, так?
Перспектива є, так, тільки треба працювати, треба для того, щоб залучати цей, популяризувати цю інформацію серед людей. Ну і, звичайно, для того наразі потрібна трошки хоча б така мінімальна стабільність в економічному житті, тому що розуміємо, що людина в першу чергу думає про свої такі найнагальніші потреби, але в умовах такої нестабільності, то питання, на жаль, культури, питання популяризації, туризму, вони дещо відсуваються на задній план, але знову ж таки втрачаючи культуру, втрачаючи ці культурні надбання, ми і втрачаємо, в принципі, оцю і державотворчу, ну, сходимо з цієї державотворчої такої стежки, тому що ми збиваємося на манівці, як то говорить. Тобто, ну, відповідно, і маємо також ряд проблем, які за тим слідують.
Ну, і на завершення, якщо можна, Василю, розкажи трохи, над чим зараз працюєш як науковець.
Ну, основними такими темами, так, поміж іншим, це таких наукові, це на даний момент зараз готуються матеріали про такого нашого відомого діяча Олександра Веслоцького. Це людина, яка була відома також поза межами нашого краю. Це, ну, бріщани знають про нього, напевно, тільки те, що там і на вулиці Івана Франка, на будинку 12 висить дошка, меморіальна дошка, де жив дуже коротко, але проживав цей діяч. І буквально в кінці березня буде 120 років від дня його народження. Це цікава постать, людина, яка зробила дуже багато для встановлення і розвитку українства на території нашого району, для району він зробив дуже багато, для міста Броди. Це людина, яка започаткувала багато таких українських національних проєктів, яка підняла національне життя на такий новий щабель. Людина, яка була представником українців повіту у польському сеймі. І знаю, що десь має бути, можливо, вже є, його ім'я викарбовано на цій пам'ятній таблиці як посла до польського сейму, який загинув в роки Другої світової війни. І взагалі непересічна постать, він як і громадський діяч, як політичний діяч, як військовик сотник січових стрільців, і як навіть публіцист, він багато зробив для історії нашого краю. Це така основна зараз тема. Ну і загалом працюю над таким проектом «Історія вулиць нашого міста». Тобто він вже багато є напрацьований, можливо, на відсотків на 70, дещо зараз трошки переглядається, так періодично я вертаюся до нього, але просто є такі більш нагальніші питання, які треба займатися. І оці вулиці міста Броди, об'єкти, будинки, те, що варто зберегти, те, що варто популяризувати і використовувати в ті ж самі туристичні, ті ж самі такі просвітницькі роботі нам, для того, щоб знати, хто ми є і де ми живемо.
Ну, якщо дозволиш, то я візьму з тебе обіцянку, що один з наступних наших випусків буде присвячений Олександру Веселовському, а десь в подальшому попрацюємо над історією наших вулиць, якщо буде така можливість.
Добре?
Дякую всім, хто був сьогодні з нами. До наступних зустрічей.
До побачення.